А от Рубіо зідзвонився з Лавровим після зустрічі європейських партнерів з американськими і українськими делегаціями у Парижі. Хочу про це запитати нашу сьогоднішню спікерку Олесю Яхно, вона політологиня, кандидатка політичних наук. Пані Олеся, вітаю, дякую, що долучилися в цей ранок з нами.
Вітаю, навзаєм.
Дивіться, тут ось таке послання Трампа ще фігурує. Є досить цікава новина, що в Держдепі США зазначили, що Рубіо передавав нібито під час ось цих розмов телефонних теж послання, яке американські представники передали українській делегації та нашим європейським союзникам в Парижі. Про що це послання? Чи можна говорити про те, що так опосередковано Росія все ж, напевно, була залучена до цих перемовин от вчорашніх, які відбувалися, і сьогодні, наскільки мені відомо, вони так само мають продовжитися, американські представники залишаються ще в Парижі. Ну от про що оце? Росію долучають до цих міжнародних перемовин, чи поки що все ж таки більш ізолюють?
Переговорний процес триває, він триває на різних рівнях і в різних форматах, і в різних конфігураціях. Ну, є там російсько-американський, да, напрямок, причому представлений різними представниками. Там є ці візити Стівена Віткоффа, був нещодавно третій візит, є телефонні дзвінки і безпосередня комунікація вже зараз по профільним відомствам, якщо ми беремо держсекретаря Рубіо і міністра закордонних справ Росії Лаврова. Є формат українсько-європейський, українсько-американський, європейсько-американський. Тобто все ж таки переговорний процес триває. Він не триває напряму з усіма учасниками одночасно, якби, да, одномоментно, але він триває, скажімо так, по різним лініям і з різним кількісним складом, з тим, щоб все-таки напрацювати певні рішення, не дивлячись на протиріччя, які все ж таки є, не дивлячись на те, що навіть ті рішення, які були досягнені і які були задекларовані, зокрема часткове перемир'я в повітрі, яке Росія дуже специфічно, як ми всі знаємо, потрактувала тим, що в рази збільшила нанесення ударів по об'єктам, в тому числі і цивільної інфраструктури, практично усіх українських міст. Але, незважаючи на все це, переговорний процес триває. І все ж таки, хоч не вдалося досягти обіцянки, виконати обіцянку Дональда Трампа, там зупинити уже за перші 100 днів військові дії, досягти сталого перемир'я, все ж певна робота була пророблена. І ця велика робота, вона, ну, перш за все, стосується Європи і України в тій частині, в якій, ну, ми могли її зробити.
Є от вже другі напрямки, ми бачимо, що наближається дійсно підписаний меморандум і фактично допрацьовується вже угода про копалини з Сполученими Штатами. І фактично все підводиться до того, що коли буде вибудована конфігурація між Сполученими Штатами, Європою, Сполученими Штатами і Україною, а при цьому Сполучені Штати зберігають, ну, такий, ну, все ж таки лояльний тон по відношенню до Російської Федерації. Але в цей момент, якщо буде досягнута ця конфігурація і бачення між Україною, США і Європою, далі питання буде в тому, чи дійсно застосують Сполучені Штати чинники, які можуть натиснути на Російську Федерацію для того, щоб все-таки досягти перемир'я певного і далі вже запустити ті механізми, які б забезпечували сталість цього перемир'я. А ці механізми – це європейська частина і, ну, економічна зацікавленість Сполучених Штатів у співпраці з Україною, як це я розумію. Тому процес триває, хоча риторика інколи, ну, вона зовсім протилежна. Якщо ми, наприклад, подивимось на Росію, то Росія продовжує наполягати на темі першопричин. Там Міністерство закордонних справ заявляє, що Сполучені Штати зараз більше розуміють причини, як вони це називають, української кризи, там і так далі, але процес все ж триває. Ми не можемо, якби, да, з впевненістю казати, що буде результат, але дії, ну, певні здійснюються все ж таки для того, щоб досягти спочатку тимчасового перемир'я, а потім забезпечити його сталість і довгостроковість.
Пані Олесю, а чи може ось це послання Трампа бути таким собі чинником тиску на Росію? От про що це послання в собі містить? Про що воно, як гадаєте? От на Росію саме те, про яке говорив Лавров із американськими колегами, з Рубіо безпосередньо.
Про те, що... Послання повинно стосуватись, і я думаю, що воно стосується безпосередньо того, що повинні зупинитися військові дії, там почати з неба, небо, море і суша, і досягти все ж таки перемир'я тимчасового, а потім сталого. Я думаю, що це те, що ми спостерігаємо активність американсько-європейську, да, от відбулася зустріч в Парижі трьохстороння, також далі вже анонсована наступна зустріч, яка буде відбуватися за, ну, запрошенням і за головуванням Кіра Стармера. Тобто все ж таки така активізація європейська і залучення до цього американських, якби, да, високопосадовців, членів переговорної групи. А до цього прозвучала пропозиція Володимира Зеленського, що Україна готова закуповувати зброю, зокрема системи «Петріот» у Сполучених Штатів. Я думаю, що така пропозиція без попереднього обговорення з Європою, з європейськими лідерами, ну, вона б не прозвучала. Тому оця активізація, вона свідчить про те, що Європа виконала свою частину в тому сенсі, що вона готова більше витрачати на оборону, вона готова брати на себе зобов'язання, ті самі, ну, гарантії безпеки з урахуванням тих вимог, які прозвучали, це, ну, часткових вимог, там, не членство України в НАТО, але при цьому посилення Збройних сил України, обороноздатності України, європейського регіону в цілому. Тому Європа, я думаю, озвучила оцю свою частину, яку вона готова взяти на себе, яку вона готова виконувати. І зараз, ну, власне, питання за Сполученими Штатами, які на початку всього цього переговорного процесу, ну, власне, сам Дональд Трамп казав, що якщо Україна не проявить волі до миру, то ми позбавимо її зброї, якщо Росія не проявить волі до миру, то ми Україні надамо зброю, ну, і будуть застосовані санкції. Також мова йшла про те, що перемир'я в такому складному, якби, да, в конфлікті і війні, як це казав Марко Рубіо, воно передбачає все ж таки двосторонні компроміси і поступки. Тому питання, ну, за Росію, і я думаю, що, власне, це і озвучувалося вчергове, чи готова Росія до перемир'я, чи є така в неї воля, в які це терміни можна зробити. Тому, ну, от, хочеться сподіватися, що переговорний процес стосується саме цього. Для Росії Сполучені Штати і так зробили за цей час досить багато кроків назустріч, ну, фактично був змінений тон, да, на лояльний. Ми бачимо, що Сполучені Штати уникають голосувань за ті документи, резолюції, де якби є засудження Росії, де вона вказується як суб'єкт агресії, були відновлені дипломатичні стосунки. Керолайн Левіт, речниця Білого дому, сказала про те, що є і там економічна і перспектива економічних проєктів, але після того, як буде досягнуто перемир'я. Тому я думаю, що після вже тих кроків, які зробили Сполучені Штати на зустріч Росії, настав той період, ну так хочеться сподіватись, принаймні, настав той період і той момент, коли треба задіювати чинники тиску на Росію і почути конкретну відповідь, чи готова Росія до перемир'я і до обговорення умов, які стосуються забезпечення перемир'я, а не так званих першопричин, юридичного статусу території і так далі. І я думаю, що саме про це йшлося, і я думаю, що найближчими тижнями саме і це буде обговорюватися впродовж, ну, цих різних, да, от форматів обговорень, які ми спостерігаємо.
Та, до речі, Дональд Трамп напередодні у розмові з журналістами на прес-конференції з прем'єр-міністеркою Італії, він заявив про те, що він очікує, що Росія має уже в найближчий тиждень розповісти, що ж вона планує робити з тим припиненням вогню і чи готова вона на нього піти. Ну, водночас ми бачимо абсолютне непідтримання Росії, недотримання, точніше, Росією енергетичного перемир'я, про яке вона сама так помпезно заявляла ще місяць тому. І були вже заяви про те, що щонайменше 30 порушень таких от домовленостей про не бити по енергетичним об'єктам Росія вже порушила, і вона вдарила щонайменше по 30 об'єктам України за цей період. Тут ще, знаєте, от дивлюся на ці всі перемовини у Франції про те, наскільки це актуалізувалося, активізувалося, всі ці перемовини. Ну, от чи дійсно зараз ідуть ще розмови про те, як натиснути на Росію? Бо бачимо, що загалом ці розмови, вони начебто були трошечки раніше, останній тиждень вони вже менше про тиск саме на Росію. Вони такі, ми почекаємо, поки Росія дасть відповідь. Це те, про що говорить безпосередньо і Трамп. Чи є зараз на порядку денному у європейців та американців питання про тиск на Росію, чи все ж таки, як гадаєте, от вони більше чекають, що вони самі погодяться, на що українці, очевидно, можуть дати одразу відповідь, Росія не підтримує жодних переговорів. Звісно, хотілося б дуже сподіватися на припинення вогню, але досвід показує інакше.
Ну, уже зрозуміло, я думаю, що і для Дональда Трампа, що, на жаль, саме до 20 квітня, да, от за перші 100 днів його президентства, реалізації перемир'я, да, його втілення, вже не вдалося досягти за ці терміни, бо навіть якщо буде згода Росії, все одно уявити, що перемир'я в небі, ну, на Чорному морі і на суші, воно ж все-таки потребує певних зусиль, як це буде і механізмів моніторингу, ну і так далі, і тому подібне, це велика робота. Тому я думаю, що, ну, Дональд Трамп вже розуміє, що він не встиг до цього терміну. Але я думаю, що для нього все ж таки важливо відзвітувати за перші 100 днів, принаймні те, що угоди досягнуто. Да? Вона ще не виконана, вона ще не реалізовується, вона там потребуватиме там певного часу для реалізації, але вона досягнута. Є от згода всіх сторін реальна на те, щоб таке перемир'я було. Я думаю, що він не відмовляється, ну або роблять вигляд члени переговорної групи, що вони не відмовляються все ж таки від такої поставленої мети. І я думаю, що в ці дні, там тиждень, ну там до кінця 20-х чисел, вони все ж таки будуть намагатись дійсно отримати відповідь від Російської Федерації, чи готова вона до перемир'я, для того, щоб далі сказати, що дивіться, ми досягли, Да, от такої згоди, і зараз ми напрацьовуємо, як це вже можна реалізувати. І тут, я думаю, що дійсно будуть робитися зусилля з боку того, щоб почути конкретику. І якщо дійсно стане зрозуміло, що немає жодних перспектив того, що Росія піде на перемир'я, ну, принаймні, наприклад, в небі на всеосяжне перемир'я. Якщо ми кажемо про небо і про море, це те, де можна зупинити. Якщо ми кажемо про сушу, ну, там питання дійсно, де буде проходити лінія розмежування, воно може зайняти більше часу. А от питання зупинки атак з неба – це абсолютно питання політичної волі і згоди. Якщо вона буде прийнята, то ці атаки можна просто припинити в конкретний день і, ну, таким чином продемонструвати те, що це перемир'я діє. Тому тут дійсно будуть робитися ці зусилля з боку Дональда Трампа, і я думаю, що якщо Росія покаже, що вона не готова до перемир'я, то тоді Сполучені Штати будуть змушені, ну, точно змінювати щось в своїй позиції, оскільки вона була задекларована, що якщо якась з сторін не буде демонструвати прагнення перемир'я, то Сполучені Штати задіють механізми, і просто Сполучені Штати будуть змушені тоді, ну, да, от, як кажуть, там план Б вже з свого боку ініціювати. Тому що Україна сказала, що готова до перемир'я. Ми не обговорюємо якісь додаткові умови, ми розуміємо, що ми не можемо зараз повернути наші території, але ми не будемо це фіксувати юридично, закріплювати законність російської окупації, але ми готові по факту зупинити військові дії і далі шукати політичні рішення. Європа теж сказала і запропонувала дуже конкретні кроки, в тому числі те, щоб 5 років, це від Великобританії прозвучало, британські війська знаходились на території України не біля лінії військових дій, не біля лінії розмежування, а ну, далеко від лінії розмежування, але таким чином це буде якби і з одного боку механізм гарантії, і з іншого боку це буде навчання для, да, от продовжуватися процес усучаснення і навчання української армії, і фактично прямим текстом, і тут дійсно от я це підкреслюю, що Європа зробила велику роботу, прямим текстом прозвучало, що українські збройні сили і взагалі питання оборони України – це частина оборони Європи, і посилення якби, да, українських збройних сил – це одночасно внесок в безпеку самої Європи.
Тобто це, можливо, не прямим текстом, але опосередковано прозвучало. Тобто я до чого? Що сформувалася оця конкретика уже з боку України, з боку Європи, і тепер це потребуватиме дійсно такого підштовхування з боку Сполучених Штатів. Повертаючись до вашого запитання, тут важливо просто і політична позиція, і конкретні дії, як план, з якими можна перед фактом, ну, поставити Російську Федерацію, якщо вона не згодна, ну, нехай запропонує кращий план, але дієвий, а не той, де вона розповідає про першопричини і так далі. Політично тут важливо дійсно показати об'єднану. Сполучені Штати будуть єдині і покажуть, що все готове до перемир'я, питання просто в небажанні Росії, в спротиву. Тоді, ну, просто змушені задіяти певні механізми. І далі, якщо це політичне рішення є, то далі Європа напрацювала вже те бачення, до якого треба і залучити Сполучені Штати. І Сполучені Штати, можливо, не напряму, а саме через економічну співпрацю України, будуть казати, що от важлива безпека, дійсно, да, от у нас там є економічний бізнесовий інтерес, ми не можемо там, да, піддавати небезпеці. Ну, десь це так може виглядати, але тут дійсно от ця зараз лінія двостороння Сполучені Штати і Росія, вона повинна себе проявити, да, в цей найближчий тиждень для того, щоб Дональд Трамп міг вийти і сказати, озвучити певну конкретику, або вона є, або її нема.
Так, до речі, наступний тиждень, він якраз після свята Великодня, буде досить насиченим. Також, за словами Дональда Трампа, він би хотів підписати вже наступного четверга угоду про рідкоземельні метали в Україні. І от також в контексті цього тиску і на Росію, чи може це якось ця угода, якщо ми уже в найближчий час її підпишемо зі США, чи може вона якось, ну, знаєте, додати балів Україні перед США в плані переговорного якогось процесу з Росією? Ну, і воно просто так складається, знаєте, що дуже кучненько, як кажуть, що тут і угода про рідкоземи, тут і відповідь від Росії має лунати, і Дональд Трамп, очевидно, хоче вже в найближчий тиждень якісь результати переговорного процесу продемонструвати. То просто дуже насичено, чи якось це саме угода про рідкоземи вплине на позицію України в очах США?
Ні, ну, звичайно, це має значення. Все ж таки, да, от ця безпека через економіку, в цьому і була ідея, яку пропонувала Україна.
І те, що ми зараз бачимо, да, от зміну риторики, те, що там була вже сума не в 300 мільярдів, які нібито, да, от Сполучені Штати дали Україні, а вже з'явилась притомна там, ну, цифра, яка співпадає із українською, це 100 мільярдів, Україна називала там 90 майже. Тобто все це показує, що дійсно є тут великий прогрес, і те, що було сказано, що ми можемо підписати, таки дійсно можемо підписати. Це має значення, звичайно, і те, що це буде вибудовано в отаку спільну логіку дій, коли якраз от це саме стале перемир'я і невідновлення військових дій може забезпечити присутність економічна, і тоді Сполучені Штати вже скажуть, що це війна не десь далеко, да, за океаном, і вона нас не стосується, а це війна стосується нас, бо це є безпека нашого економічного інтересу, нашого безпекового інтересу, наших інвестицій і нашого спільного фонду. Тобто тепер напряму є мотивація, ну, дійсно захищати і вкладатися, якщо так можна сказати, в безпеку України. І те, що це якби спрацює в одному комплексі, коли є і там Європа, да, от вони кажуть отак, і є Сполучені Штати, вони кажуть, так ми ж взагалі, ми не про війну, ми про економіку. Да, от дивіться, ми показуємо і Росії, що вона може там, і зможуть з неї і санкції поступово зняти, і ще там можуть бути певні кроки, якщо Росія припинить війну. А тут у нас є економічний інтерес. Тому, звичайно, це буде, ну, важливим елементом, якщо так можна сказати, цієї архітектури, ну, перемир'я, поки що не миру, а перемир'я. І те, що це дійсно співпадає у часі, якраз і каже про те, що ці, ну, кінець 20-х чисел, да, він таким буде, ну, проміжним етапом, або дійсно вдалося, якби, да, от, ну, на рівні погодженого, уже покрокового рішення рухатись до цього перемир'я, або не вдалося.